Коли летить Доманська, найважливіше загадати бажання.
Я от думаю, може мамі не казати?
Не кажи. Потім через казати.
Мама, прости мені.
Їй від того добре не буде.
Коротше, я не знаю, скільки вже років пройшло, як ти зараз оце дивишся, але я тобі зараз, тільки зараз зізнаюся, що я зробила. Коротше, котів я заповідаю Дімі. Два ноутбука Юрія червоного.
Ура!
А все решта мамі.
Алі.
А Алі що залишиш?
Те, що лишиться після неї, то і лишим Алі.
Це, по...
Я знав цю чудесну дівчину як самим хорошим моїм другом. Але я радий, що вона мені лишає котів, хоч щось. Зроби на прощання мені Саймон Кет.
Да, ми... Я, я всередині дома, він.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузелки, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік в тобі застиг. Все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо. Все в житті можливо. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію?
Не можу. І навіть думати про це мені складно. Треба буде нового заступника шукати, халєр.
Тебе це може
Поки вона вирішить пригати, я тут ще встигну книжку дочитати.
з двадцять Другої весни я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Я просто не відкриваюсь тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Ва-ра-ра-па. Тебе це може вбити. Ва-ра. Тебе це може вбити.
Блін, реально, там на п'ятому метрі здається, що ти помер. Реально здається, що ти помер. А потім, ой, блін, мене щось потягнуло. Це, це, ну, реально, типу, таке відчуття, що, що це, що ти вмер, а потім тебе щось витягує. Ух ти що, це вещь, реально, це, це просто, це круто.
Тихо, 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 тихо.
Я сподіваюся, ще один рік я проживу, і я ще раз так стрибну вже з вищого. Це взагалі круто.
Я не знаю, кому була Марія страшніше, тобі чи мені, але я би тут вже чуть кучу не наклав.
Котів я йому вже не заповідаю.
А я тут дзвонив, думав, заступницю треба буде міняти, але не прийшлось. Вона це зробила.